Минулими вихідними аматорський хореографічний колектив Ukraine joy Попельнастівського сільського будинку культури успішно виступив на регіональному благодійному хореографічному фестивалі «Барви рідної землі», який проходив у місті Світловодську.
Ми дуже довго готувалися до конкурсу, ходили на репетиції кожні вихідні. І зараз ми тут, в місті Світловодськ, віримо в нашу перемогу.
Я хочу дуже висловити свою подяку нашим батькам, які допомогли нам взяти в цьому участь і дали таке велике бажання дітям ходити до нас на танці.
Ми виступали в будинках культури нашої громади, в Олександрії, в Онуфріївці. Цього літа їздили в Скіфію, а сьогодні ми в Світловодську. Я бажаю нашому колективу успіхів.
Більше 20 вихованців Ukraine joy приїхали підкорювати велику сцену своїми хореографічними номерами. Керівник колективу Валентина Терещенко розповіла, що діти виконали 6 композицій, які забезпечили їм призові місця.
Кожен конкурс дає більше дітям розвиватися, тому що вони бачать, наскільки є інші колективи, є інші танці, є інші рухи. По-друге, вони розуміють, наскільки потім обов'язково не пропускати репетиції, ходити на них постійно.
Цього дня діти вражали суддів різноманітними хореографічними елементами, яскравими костюмами та епатажними постановками, що дало їм можливість вибороти перші та другі місця.
Ми виступили, дуже сподобалося. Я дуже люблю і ходжу вже на танці, певно, 2 роки вже. Дуже люблю.
Я ходжу на танці десь приблизно 2 роки. Я учусь в міській школі в місті Олександрія і на танці я їжджу з міста.
Гарні виступи, зайняли місця і перве. Молодці, їм натхнення, успіхів творчих. Хай так далі і продовжується.
Зморені та щасливі наші зірочки поверталися додому. А ми бажаємо юним танцюристам ще більше перемог та досягнень, які прославлятимуть нашу громаду.